Вітаю, колеги! Сьогодні за нашою з вами традицією поговоримо про те, як ми будемо працювати та відпочивати у серпні цього року. Підписуйтесь на наш канал, у нас є ще багато корисної, а головне – безкоштовної інформації. Також приєднуйтесь до нас в Тіктоці та Інстаграмі. Буде цікаво та корисно. Серпень щороку є особливим для кожного українця місяцем, адже двадцять четвертого числа ми святкуємо День Незалежності України. Це день, коли наша держава офіційно почала свій шлях до самоідентичності. Звичайно, цей день українці отримують додатковий вихідний. Але не цього року. Вже другий рік ми зустрічаємо це свято в умовах воєнного стану. Нагадую, наразі воєнний стан було продовжено. Що це означає? Це означає, що для цілей організації робочого процесу святкові дні є звичайними календарними днями. Отже, ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. Робота в такі дні проводиться на загальних підставах. Переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Тож виходить, що у серпні для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, двадцять третє серпня буде робочим днем повної тривалості, а двадцять четверте, День Незалежності України, буде звичайним робочим днем. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на серпень двадцять третього року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачите, у воєнному серпні двадцять третього року в нас з вами двадцять три, а не як раніше двадцять два робочих дня. Звісно, якщо роботодавець бажає, щоб працівники відпочивали двадцять четвертого серпня, він може це зробити. Як? Дивіться ось у цьому відео. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!